Значить, історія наступна. суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо, для них. І він каже: ну, ну що ж, можна ну, на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не провозить, маві, не в одні двері. Він на Камазі їздить, чи на чому, він, машину сісти не може. І Він, ну, треба на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оцей він західний сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндича, да? А ми ж хейтин тих кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларка, чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якийсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, якийсь там, там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступити десь. Поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі. Просто у вас немає змоги і отримують в тих масштабах, як там отримує той самий мінський чи суддя. На жаль, 96% українців займалися би тим самим. І це треба бжецяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання: коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо. Ту владу, яка у нас є. Ну, чого ж люди обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали. цю всю, всю історію, яка зараз є? вибрали? Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.